Головне про події 13 травня. Угода про надра принесе прибуток мінімум через 10 років. Новий папа Римський збирається в Україну, а Жерара Депардьє вкотре засудили за сексуальне насильство. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Президент Володимир Зеленський провів телефонну розмову зі своїм турецьким колегою Реджепом Ердоганом. Як повідомляє телевізійна служба новин, Зеленський заявив про готовність до прямих перемовин із російським диктатором Путіним. Відмова Путіна від переговорів у Стамбулі означатиме відмову Росії від миру. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак, який назвав це останнім сигналом. Водночас джерело видання Гулагу.нет, близьке до Федеральної служби охорони Росії, повідомило, що Служба безпеки диктатора не планує його візиту до Туреччини. Втім, за словами радника президента України Михайла Подоляка, Зеленський не буде зустрічатись у Стамбулі з будь-ким іншим, ніж з Путіним. Угода про надра між Україною та США не працюватиме одразу. Необхідний буде запуск видобутку щонайменше протягом 10 років. Ця угода потребуватиме значних інвестицій з боку приватного сектору. Про це повідомляє газета Financial Times. Тим часом Верховна Рада підтримала за основу зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди щодо копалин. Окупанти просунулись в Торецьку, а також біля кількох населених пунктів на Покровському напрямку в Донецькій області. Прикру новину повідомив аналітичний проєкт Deep State. Європейський банк розвитку та реконструкції погіршив прогноз зростання економіки України на 2025 рік. Як йдеться в повідомленні ЄБРР, на економічні очікування негативно впливають глобальний торгівельний тиск та війна. Чеські правоохоронні органи у співпраці зі Службою безпеки України припинили діяльність кол-центру на Закарпатті, який ошукав європейців на мільйони фальшивими пропозиціями інвестицій. Про це повідомляє видання «Європейська правда». Україна, Перу і Туреччина – це перші країни, куди може здійснити візит новий папа Римський Лев XIV, запевняє видання «Ла Републіка». Резонансна новина. У Мексиці в прямому ефірі застрелили кандидатку у мери міста Текістепака Єсенію Лару Гутьєрес просто під час передвиборчого заходу. За даними CNN, під час замаху загинуло ще троє осіб. Ще троє дістали поранення. Попередньо за гучним вбивством стоять наркокартелі. Сирія пропонує президенту США Дональду Трампу угоду про надра в обмін на зняття санкцій, запроваджених ще за часів режиму Башара Асада, та дозвіл на зведення вежі Трампа в Дамаску. Про це пише видання «Українська правда». Міністр охорони здоров'я США Роберт Кеннеді-молодший плавав у струмку зі стічними водами Рок-Крік у Вашингтоні, округ Колумбія, де заборонено купатися вже понад 50 років. Як повідомляє The New York Times, компанію міністру склали його онуки.
Угорщина заморожує частину бюджетних витрат через рекордний дефіцит у квітні. За даними Bloomberg, дефіцит виник через те, що виплати за відсотками перевищили зростання податкових надходжень. 76-річного французького актора Жерара Депардьє визнали винним у сексуальному насильстві над двома жінками під час знімань фільму у 2021 році. Як повідомляє видання The Guardian, Депардьє засудили до 18 місяців умовного терміну ув'язнення. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Країна-член Альянсу Угорщина шпигує за Україною, яка воює за свою свободу та незалежність. Так починається матеріал видання «Дзеркало тижня», присвячений одному з найбільш гучних міжнародних скандалів останніх днів. 9 травня українська контррозвідка затримала двох колишніх українських військовослужбовців, які працювали на угорську розвідку. Що відбувається? Докладніше далі. За даними СБУ, завданням агентів було збирати інформацію про обороноздатність Закарпатської області, зокрема про стан ППО, пересування українських військових, а також про настрої в разі можливої появи на території області іноземного військового контингенту, включно з угорським. Окрім того, угорців цікавила інформація про ситуацію на фронті. Якщо провину буде доведено, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Угорські спецслужби давно та щільно працюють у Закарпатті, українському регіоні, де компактно проживають до 150 тисяч угорців, що становить 12% населення області. В інтересах Будапешта було розширено права угорської меншини, що є однією з передумов утримання Закарпаття у сфері свого впливу. Те, що Угорщина шпигує за Україною, не новина. Будапешт цікавить дуже широкий спектр даних про Закарпаття – від охорони кордону та боєздатності українських підрозділів до організації роботи місцевих і центральних органів влади. В той час, коли союзники по НАТО намагалися збирати дані про Росію і ділитися ними з партнерами, угорці більше шпигували за Україною, яка перебуває під окупацією. Ба більше, у лютому 22-го року Угорщина готувалася до російського вторгнення в Україну і стягувала війська до українського кордону одночасно з росіянами. Пізніше в угорському МЗС заявили, що ці армійські підрозділи намагалися підготуватися до великого потоку біженців, щоб забезпечити їх наметами, лікарями, ліжками, їжею та іншим. Також угорська влада начебто побоювалася заходів збройних груп в Угорщину, як це було при розпаді Югославії. Цього разу уряд Віктора Орбана вирішив піти на загострення ситуації. Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто назвав повідомлення про затримання агентів пропагандою і оголосив про вислання двох дипломатів, які працювали в українському посольстві у Будапешті. Київ відповів дзеркально і вислав двох угорських дипломатів.
Істерична реакція уряду Віктора Орбана на шпигунський скандал у Закарпатті – це не тільки роздратування від публічного обговорення провалу угорської спецслужби, а й прояв конфлікту між Будапештом з одного боку і Києвом та Брюсселем з іншого. Таким чином, Орбан намагається використати український кейс для посилення власної влади, вибивання грошей з фондів ЄС і подальшого постачання до Угорщини російського газу за пільговими цінами. Як пише «Дзеркало тижня», є кілька можливих варіантів дій для нейтралізації Угорщини. Перший варіант – застосувати положення статті 7 договору про Європейський Союз, що дають змогу позбавити Будапешт права голосу. Другий – використовувати санкції проти Угорщини, щоб у такий опосередкований спосіб змусити Будапешт голосувати солідарно з іншими країнами ЄС. Третій – ігнорувати Угорщину під час ухвалення ЄС рішень щодо ключових питань. Києву потрібно бути готовим до того, що Будапешт і далі намагатиметься вести діалог із позиції сили, заважаючи ЄС ухвалювати рішення на підтримку України.
Сьогодні, 13 травня, український гурт «Циферблат» співає в першому півфіналі Євробачення у швейцарському Базелі. І хоча Росія знову офіційно не бере участі в конкурсі, тім невидимо присутня в деяких виступах. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, за кого не варто голосувати, щоб опосередковано не підтримати Росію та дізнатись про головні політичні скандали конкурсу. Мене звати Яна Порхон, докладніше далі. Стартував тиждень Євробачення, нагадує видання «Бабель». Фінал відбудеться у суботу, 17 травня. У першому півфіналі український гурт «Циферблат» заспіває пісню «Bird of Prey». Власне, з українськими музикантами пов'язаний черговий скандал цьогорічного конкурсу. Як повідомив канал «Еспресо», дансько-румунський редактор і кореспондент міжнародного медіа про Євробачення ACC United Девід Попеску під час інтерв'ю з представниками України назвав війну перевагою на Євробаченні 2025 для «Циферблат». Гітарист гурту Валентин Лещинський зауважив про некоректність такого формулювання. Слова кореспондента викликали хвилю обурення і серед користувачів соцмережі, зокрема українців, які звинуватили Попеску і ACC United у відсутності емпатії. Тож медіа довелося перепрошувати за слова журналіста. Попри те, що Росія офіційно не бере участі у конкурсі Євробаченні, на жаль, не вдалося уникнути російського впливу цього року. Деякі артисти, як конкурсант з Вірменії, виступали в Росії після повномасштабної агресії. Інші виказують проросійські симпатії. Зокрема, представник Естонії Томі Кеш, який вважається одним з фаворитів європейської аудиторії, букмекери прогнозують співаку місце в десятці. В Україні на його творчість реагують неоднозначно, зауважує видання «Бабель», через його російське походження, співпрацю з російськими артистами і стиль, у якому він часто прославляє так званий пострадянський вайб.
Його участь загалом почалася зі скандалу. Конкурсна пісня Томмі Кеша «Еспресо Макіато», що оспівує італійську мафію і каву, спричинила суперечки серед італійців, які вимагали дискваліфікувати Кеша з конкурсу через трек, який ображає країну і націю. Однак Європейська мовна спілка не зреагувала на це звернення. Скандал у мережі розгорівся і після перемоги конкурсантки з Грузії Маріам Шенгелію у нацвідборі. Співачку розкритикували за публічну підтримку проросійської керівної партії «Грузинська мрія». Видання «Факти» нагадує, що у 2023-2024 роках вона брала участь у рекламних роликах і концертах на підтримку партії. Замаралися навіть головні фаворити конкурсу – гумористичний гурт зі Швеції «Кадж», які мають найбільші шанси на перемогу за прогнозами букмекерів. Як стверджують в телеграм-каналах, учасники гурту підтримували проросійські пости в соцмережах. Втім, одним із головних політичних скандалів Євробачення стала участь Ізраїлю. Країну представляє співачка Юваль Рафаель, яка була на музичному фестивалі «Нова» 7 жовтня 2023 року, коли стався напад Хамас. 72 колишніх учасники Євробачення підписали відкритого листа, де закликали відсторонити Ізраїль від конкурсу. Вони посилаються на рішення 2022 року, коли Росія була виключена через повномасштабне вторгнення в Україну. У листі йдеться, що ізраїльський мовник Кан нібито підтримує воєнні дії в Газі, а його журналісти вихваляють знищення міста. Підписанти вважають, що Ізраїль, як і Росія, є нападником і вказують на подвійні стандарти в організації конкурсу. Співачці навіть погрожували. Нагадаємо, що транслювати пісенний конкурс буде канал «Суспільне Євробачення». Українці виступатимуть 13 травня під п'ятим номером. Початок трансляції о 22:00. Це канал Телеграф. З вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На переговорному треку щодо припинення війни в Україні з'явилось відчутне пожвавлення, зауважує видання Telegraf UA. В Кремлі запропонували прямі перемовини з Києвом в Стамбулі, які заплановано на 15 травня. На що президент Володимир Зеленський відповів згодою, звісно, за умов припинення вогню. Разом з тим, за ідею прямого контакту між Україною та Росією вхопився лідер США Дональд Трамп. І все це на тлі погроз, що Вашингтон взагалі може відійти в сторону. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чи справді США можуть вийти з перемовин та на що готовий піти Вашингтон, щоб привести Москву до тями. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. На думку колишнього міністра закордонних справ України Павла Клімкіна, США не міняли стратегію відносно України. Американці прекрасно розуміють, що досягти припинення вогню – це дуже важливо, проте поспішне та ненадійне перемир'я, яке закінчиться фіаско, буде дуже невигідним для Вашингтона. На думку експерта, за цей час адміністрація Трампа спромоглася оцінити економічні виклики Росії. У Вашингтоні стали краще розуміти свої важелі й порядок денний, яким чином Штати можуть впливати на Москву через ціну нафти, вторинні санкції та розрахунки.
А в Кремлі з самого початку хотіли прив'язати припинення вогню до своїх умов. Російський диктатор Путін продає Трампу мир за непублічними умовами. Це домовленості по контролю над стратегічними озброєннями і розуміння, чи будуть карати Росію за подальший рух в сторону Китаю. Також Путін наполягатиме на тому, щоб адміністрація Трампа продавлювала Банкову на низку важливих для Кремля внутрішньополітичних кроків. Те, що видається в Москві за денацифікацію України, фактично буде означати проєкцію руського міру на якусь частину нашої політики, вважає експерт. Інша критична тема – це американське постачання зброї. Тому домовленість щодо можливого припинення або зменшення постачання також буде непублічною. На думку Павла Клімкіна, Трамп поставив собі дедлайн за результатами перемовин до літа. Йому немає сенсу поспішати. Якщо Штати не досягнуть прогресу в перемовинах до цього терміну, то наступні 100 днів тільки гратимуть Вашингтону на руку. За цей час в Росії ще нижче просяде економіка, а ціна на нафту буде падати й далі. На цьому шляху важливі навіть не нові санкції, а жорсткий контроль Штатів над виконанням вже чинних як первинних, так і вторинних умов. Тим більше, що США має для цього інтелектуальний, розвідувальний та інституційний потенціал. При цьому у своїй системі важелів Вашингтон використовує не тільки батоги, але й пряники також. Зокрема, Трамп заявив, що готовий зняти частину санкцій з Росії в обмін на безпеку в Чорному морі. І цих пряників може бути ще більше, вважає Павло Клімкін. Питання лише в тому, щоб Україна відстояла власні інтереси в контексті великої гри Вашингтону. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі. Візит Сі Цзіньпіна у Москву зафіксував політичну реальність. Росія є васалом Китаю, пише у своєму Фейсбуці громадський діяч і підприємець Валерій Пекар. Тобто сателітною країною, яка існує виключно в орбіті старшого брата. Російському диктатору Володимиру Путіну вже не залишилось місця для маневру. Більше нема між ким балансувати. Гра у багатополярний світ закінчилась для Росії глухим кутом. Китай має сказати своє слово, але яким воно буде? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Стратегічна мета Китаю – це світове домінування. Ця ідея, яка є офіційною зовнішньополітичною доктриною Китаю, ґрунтується на розумінні, що світ стоїть перед глобальними викликами, які неможливо розв'язати поодинці. Тож краще з ними впоратись спільно під керівництвом старшого брата, найсильнішого і наймудрішого. Хто цей старший брат, неважко здогадатись, пише блогер. Чи потрібна Китаю перемога Росії в російсько-українській війні? Ні, не потрібна, впевнений Валерій Пекар. Тому що це означатиме посилення Росії, набуття нею більшого статусу, а також закріплення в міжнародній практиці права сильних змінювати кордони слабких. Втім, поразка Росії Китаю також не потрібна, бо це означатиме посилення західного світу, частиною якого, безумовно, є Україна. Російська поразка також означає ймовірний розпад Росії, після чого різні її частини намагатимуться дистанціюватись від Китаю. А тюркські та монгольські народи Російської Федерації відверто бояться і ненавидять Китай.
Тож, може бути, Китаю потрібне безкінечне продовження війни? Також ні, впевнений блогер, тому що це збільшує ризики на тлі негативної економічної динаміки. То який же варіант є найкращим для Китаю? Саме той, що маємо зараз, вважає Валерій Пекар. Війна продовжується, але ніхто не перемагає. Водночас ресурси для ведення війни вичерпуються, при цьому всі бояться ескалації, і це штовхає слабких в обійми Китаю, а сильних примушує робити помилки. В інтересах Китаю Росія слабка, але агресивна, цілісна, але цілковито залежна. Війна здається нескінченною, але не переходить у гарячу фазу. Усе це дає Китаю можливість використовувати Росію як таран, але залишатись за лаштунками, збираючи здобич. З цього боку для Пекіну все складається якомога краще. Росія не здатна перемогти, але не здатна зупинитися і буде продовжувати. Китай не вступає у війну явно, проте може гнучко керувати інтенсивністю подій. При цьому всі російські союзники, васали та сателіти переходять до Китаю. Всі разом. А США програють цей раунд начисто. Європа розгублена, а решта світу розуміє, з ким тут треба домовлятись. При цьому всередині самого Китаю багато власних проблем. Це і сповільнення економіки, і зростання безробіття, і значна залежність від експорту, і постійна потреба в дешевих ресурсах. І це ще далеко не все. Тож китайська стратегія щодо Росії поєднуватиме наступні дії. По-перше, поступове отримання контролю над російськими ресурсами, причому це має бути реальний контроль без політичної відповідальності, що можна забезпечити через китайські компанії та спільні проєкти. По-друге, демографічне проникнення в російські регіони. Насамкінець, це безпосередній політичний контроль над окремими регіонами без вторгнення, шляхом концесій тощо. Як тоді виглядає український інтерес? Україні вигідно, вважає Валерій Пекар, щоб Росія розвалилася і не могла служити китайським інструментом. Але щоб це сталося акуратно і не хаотично до того, як Китай візьме все під контроль. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Курс валют в Україні наразі вражає своєю стабільністю, запевняє онлайн-медіа TSN.ua. Нацбанк накопичив рекордні золотовалютні резерви. Українці знову продають долари і поступово відмовляються від долара на користь євро, а гривня показує дива стабільності в умовах воєнного стану. Такі головні новини минулого тижня на валютному ринку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розуміти, що буде з курсом гривні поточного тижня, а також яку валюту вигідніше купувати і чи є інші варіанти, докладніше далі. За інформацією експертів, як на білому, так і на чорному ринках продовжує утримуватись відносна стабільність готівкового курсу двох основних світових валют.
Хоча незначні коливання є, зауважує видання. У банках і пунктах обміну валют курсові коливання готівкового долара від 5 до 11 травня були невеликими, у межах 10 копійок. Це на 5 копійок менше, ніж тижнем раніше. Найвища ціна продажу долара була 41,9 гривень, тобто мінус 10 копійок за тиждень. Найнижча 41,55 гривень за долар. Тут загалом нічого не змінилось. А ось євро весь тиждень дешевшав у продажу. Станом на неділю 11 травня середній курс продажу знизився з 47,60 до 47,20 гривень за євро, що становило мінус 40 копійок за тиждень. Курс купівлі коливався від 46,85 до 47,08 гривень за євро, а на 11 травня опустився до 46,50, це мінус 50 копійок за тиждень. Національний банк за тиждень зміцнив гривню як до долара, так і до євро. На понеділок, 12 травня, офіційний курс гривні до долара був 41,55 гривень, мінус 16 копійок. До євро 46,75, мінус 56 копійок. Співвідношення долар-євро зменшилось з 1,13 до 1,12 долара за євро. Загалом на українському валютному ринку продовжується штиль. Золотовалютні резерви НБУ досягли нових історичних максимумів – 46,7 мільярди доларів. Тому що на тижні надійшов черговий транш закордонної фінансової допомоги від ЄС у розмірі 1 мільярда доларів з прибутків від знерухомлених російських активів. А всього за квітень надійшло 6,3 мільярда доларів. Значний запас міцності дозволяє Нацбанку керувати курсом гривні до долара у коридорі, який він вважає за потрібним. За словами експертів, зацікавленість населення у купівлі доларової готівки виявилась короткою. Вона протрималась лише тиждень між квітнем і травнем, а надалі доларів знову було продано більше, ніж куплено. Це також вплинуло на зниження курсу на готівковому ринку. Що стосується очікувань від курсу валют, то експерти обнадійливо покращили тижневі прогнози щодо курсу гривні до долара, який буде змінюватись незначно, у межах статистичної похибки або 10-15 копійок. А от євро на поточному тижні повинен і надалі дешевшати. На думку експертів, цьому сприятиме зниження напруженості у торговій та митній війні між США та ЄС. Втім, ситуація зі збереженням коштів від знецінення стає все більш неоднозначною. Інфляція зростає, доходи від гривневих депозитів її вже не перекривають. Долар не дорожчає, а євро навпаки здорожчав так швидко, що купувати його невигідно, бо невдовзі можливий відкат курсу. Поки що найвигіднішими інструментами для збереження заощаджень залишаються гривневі депозити й облігації внутрішньої державної позики, запевняють експерти. Проте є застереження. На цей момент можна прогнозувати, що така ситуація збережеться не далі, ніж до кінця поточного року. А ось у наступному році фінансові вливання зменшаться. У Міжнародному валютному фонді, який є одним зі значних спонсорів України, уже пропонують українським високопосадовцям примножити надходження до держбюджету через збільшення ПДВ та введення прогресивної шкали відрахувань із зарплатні, про що наш канал уже розповідав своїм глядачам. Це безпосередньо пов'язане з тим, у чому тримати заощадження, тому що гривня може за наступний рік стрімко знецінитись. Експерти радять готуватися вже зараз до девальвації гривні до 45 гривень за долар і більше. Тому варто купувати долари на вільну гривневу готівку і принаймні половину суми тримати вдома. Решту можна покласти на валютні депозити. З придбанням євро експерт радить зачекати, тому що євровалюта повинна ще здешевшати. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Сьогодні 39 країн світу збираються у Львові, щоб оголосити про згоду створити спеціальний трибунал для розслідування злочину агресії Росії проти України. Про це пише видання «Бабель». Вже 14 травня голова МЗС України Андрій Сибіга має передати генсеку Ради Європи лист із проханням підписати угоду про створення трибуналу. Вирок трибуналу може стати першим судовим визнанням агресії, найтяжчого міжнародного злочину. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати усе про спецтрибунал, де він буде збиратись, звідки на нього візьмуть гроші і головне, чи судитимуть там Путіна. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Трибунал створять на підставі угоди України та Ради Європи, пише видання. Цю угоду має ратифікувати Верховна Рада України. До угоди додається статут спецтрибуналу. У ньому буде прописано, що вважається злочином агресії та як має працювати трибунал. Очікується, що угоду підпишуть Японія, Канада, Австралія, Коста-Рика, Гватемала та інші країни. Трибунал буде засідати у Нідерландах, а саме в традиційній столиці правосуддя Гаазі. Під трибунал потрапить політична і військова верхівка. Ті, хто ухвалював рішення напасти на Україну, йдеться про щонайменше 20 російських політичних і військових керівників. І, звичайно, про російського президента Володимира Путіна. Втім, поки Путін на президентській посаді, його не судитимуть, але трибунал зможе розслідувати його дії. Якщо Путіна затримають, то першим його судитиме Міжнародний кримінальний суд, а не трибунал. Трибунал призупинить розслідування і відновить його тільки після вироку в МКС. Передбачається, що трибунал і МКС співпрацюватимуть. Україна переконала партнерів, що трибунал має розслідувати дії трійки: президента Володимира Путіна, прем'єра Михайла Мішустіна і міністра закордонних справ Сергія Лаврова до стадії, коли прокурор пише обвинувачувальний акт, презентує його і передає слідчому судді. Однак судити їх зможуть тільки після того, як вони залишать свої посади. Потенційно трибунал зможе розслідувати дії президента Білорусі Олександра Лукашенка і президента Північної Кореї Кім Чен Ина. Перший дозволив російським військам наступати на Київщину через територію Білорусі, а другий поповнив російську армію своїми бійцями.
Розслідувати дії Кім Чен Ина трохи складніше, бо корейці поки що воювали лише в Курській області. В Україну вони не заходили. Проте, якщо вдасться довести причетність Кім Чен Ина, цей трибунал стане єдиним місцем у світі, де можна буде переслідувати Кім Чен Ина за щонайменше один його злочин. Трибунал каратиме винних до 30 років ув'язнення або ж довічно. Також передбачена конфіскація особистих ресурсів, які перебувають за межами Росії, та штраф. Розмір штрафу визначатимуть судді. На папері трибуналу він буде створений після того, як Верховна Рада ратифікує угоду між Україною та Радою Європи. Можливо, вже у 2025 році трибунал отримає приміщення в Гаазі, однак він поки не зможе почати розслідування. Фактично, трибунал запрацює, коли отримає належне фінансування. За оптимістичною оцінкою, це 2026 рік. Для цього потрібно, щоб частина країн підписала розширену угоду, а також угоду про співробітництво з трибуналом і ратифікувала їх. Ці угоди будуть означати, що держава зобов'язалась фінансувати трибунал, а також видавати йому підозрюваних. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! На жаль, в українців досі немає звички думати про пенсію з молоду, нарікає своїм читачам видання «Дзеркало тижня». Одні вважають, що до пенсії ще далеко і якось усе владнається. Інші живуть переконанням, що пенсія високою не може бути в принципі, отже й намагатися її збільшити немає сенсу. Втім, це не так. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як вибратися з пастки мінімальних внесків і збільшити свою пенсію. З вами Яна Порхун. Докладніше далі. Фізичні особи-підприємці у більшості відраховують мінімальний єдиний соціальний внесок і прирікають себе на мінімальну пенсію у розмірі 3200 гривень. Наймані працівники, які нерідко погоджуються під тиском роботодавців офіційно одержувати тільки мінімальну зарплату, а решту готівкою в конверті, також можуть розраховувати хіба що на соціальну пенсію, розмір якої на сьогодні становить 2361 гривню. Мова про приблизно 4-6 мільйонів людей із загальної кількості працюючих, а це величезна цифра, наголошує видання. Безумовно, змусити роботодавця платити гідну зарплату та ще й по-білому завдання доволі складне. Але не нездійсненне. Нині в країні склалася ситуація гострого дефіциту робочої сили. І чи не вперше працівники одержали хоч якісь важелі впливу на роботодавців. Незамінний працівник цілком може торгуватися з майбутнім роботодавцем не тільки про розмір зарплати, але й про те, щоб виплати були білими. Втім, вихід є – самостійно робити додаткові єдині соціальні внески в пенсійний фонд. З 2025 року мінімальний місячний ЄСВ для ФОПів становить 1760 гривень, 22% від мінімальної зарплати в 8 тисяч гривень, а максимальна база нарахування ЄСВ – 160 тисяч гривень, що дає максимальний внесок у розмірі 35 тисяч 200 гривень на місяць.
Ба більше, на порталі електронних послуг пенсійного фонду вже передбачена можливість добровільно сплатити страхові внески онлайн із мінімальною бюрократичною тяганиною. Тож підприємець може добровільно збільшувати суму внеску, сплачуючи ЄСВ із більшої бази доходу, щоб у майбутньому одержати більшу пенсію або кращі соціальні гарантії. Ну а ті, хто працює нелегально, мають загалом міцно задуматись про кардинальні зміни в житті, адже вони зможуть розраховувати лише на соціальну пенсію. Нагадаємо, вона розраховується як різниця між середньомісячним доходом родини на одного члена родини за півроку і прожитковим мінімумом для осіб, які втратили працездатність. Нині це 2361 гривня. Найчастіше нелегальну працю використовують у торгівлі, громадському харчуванні, на будівництві і у сільському господарстві. Здається, що рік-два такої роботи не вплинуть ні на що, але чим більше у вас неврахованого стажу, тим гірше ваше майбутнє. Кількість нелегально працевлаштованих українців установити важко. Держстат не збирає цих даних через війну, але, безсумнівно, рахунок іде на мільйони працездатних. Тіньовий ринок праці є практично скрізь, навіть у найбільш некорумпованих країнах, наприклад, у Німеччині. Але там він тримається на рівні окремих випадків, а не системи, як у нас. І якщо цієї системи не зламати, Україна навряд чи витримає майбутній демографічний шок і у кілька разів зростаюче навантаження на її пенсійну систему. Це канал Телеграф, з вами Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.